Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – читання. Характеристика головного персонажа твору М еган М ак Доналд Джуді знайомиться з новим учителем. Знов день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличе нас усіх дзвінок. Щоб урок минув немарно, будем вчитись дуже гарно. Так, ми з вами мандруємо в країну знань, і що ж беремо з собою? Уважність, працьовитість, активність, наполегливість, креативність, старанність. І бачимо активність, наполегливість, уважність. Де ж наш пустун язичок? Заховався за біленький тиничок, ліг на бочок і мовчок, а зараз ми його розбудемо. Так, вправа конячки робимо посміхнутися, відкрити руку, кінчиком язика поцокати, як конячка. Далі, смачне варення. Посміхнутися, відкрити рот, витиснути широкий язик, облизати верхню губу та заховати язик. Чистимо зубки. Посміхнутися, відкрити рот, кінчиком язика почистити з зовнішньої сторони верхні, потім нижні зубки. Так. Маляр. Посміхнутися, відкрити рот та пофарбувати тверде піднебіння. Молодці. Акула. Широко відкриваємо рот, посувати нижню щелепу вліво-вправо. Молодці. Відгадайте, будь ласка, загадку. Як приходимо у клас, там чекає він на нас, вчить писати, читати і невтомно працювати. Вчитель. Молодці. Сьогодні ми знайомимося з американською письменницею М еган М ак Доналд. Ось ми бачимо її книжки Джуді Муді. Дуже цікаві твори, тому якщо буде бажання, обов'язково беріть і читайте. Цікаво писала дитячі різні пригоди. Далі ви прочитаєте уривок з повісті американської письменниці Джуді Муді про перший день навчання цієї дівчинки в третьому класі. В початкових класах деяких зарубіжних країн кожен навчальний рік навчає інший вчитель і в іншому приміщенні. Прослухайте, будь ласка, цей текст, а потім ви зупинитесь і самостійно прочитайте. Коли Джуді Муді підходив до свого третього Т, там стояв її вчитель, пан Тот, і запрошував усіх до класу. Клас, будь ласка, повісьте рюкзаки на гачки і покладіть сумочки з обідами на полички, сказав пан Тот. Розпочався урок, пан Тот повернувся обличчям до класу. На дошці великими літерами було написано «Велетенська сирна піца». «Велетенська сирна піца – це на обід?» – запитала Джуді. «Це для словотвору». Пан Тот підніс палець до губ, ніби це був секрет. Ви побачите, візьміть аркуш паперу і запишіть п'ять різних слів, захованих в написі на дошці «Велетенська сирна піца». Джуді взяла коробку новеньких, буркотливих олівців, розмальованих скаженими мордочками. Буркотливі олівці для абсолютно різних настроїв, писалося на пакунку.
Чи ви коли-небудь бачили олівець, який виглядає так, ніби вранці встав не з тієї ноги? Чудово! Нові буркотливі олівці допомагали їй думати. Вона знайшла слова лікар, лицар, вата, заховані в написі пана Тода, та замість них написала «ні-ні-ні-ні-ні». Хто хоче прочитати класу свої п'ять слів? Запитав Тод. Джуді підняла руку. Джуді. Ні-ні-ні-ні, виголосила Джуді. Це одне слово, а треба ще чотири. Підійди, напиши їх на дошці. Джуді Муді не написала лікар, лицар, вата, замість цього написала лис і тінь. А як щодо слова листя? Запитав Рокі. У нас немає літери Я, відповів Френк Пел. Велет, написала Джуді. Ще одне слово, нагадав пан Тод. Піт, написала Джуді. Чи ти можеш скласти речення з будь-яких з будь-яким з цих слів? Запитав пан Тод. Лис побачив тінь велета і спітнів. Увесь клас аж ліг від сміху. А Френк так сміявся, що ж закашлявся. Ти сьогодні не в гуморі? Запитав пан Тод. Грррр, відповіла Джуді Муді. Це дуже недобре, сказав пан Тод. А я якраз хотів запитати, хто хоче піти до секретарки і забрати піцу. Це сюрприз із нагоди початку нового навчального року. Піца? Піца? Справді? Клас збуджено гудів. Джуді Муді хотіла піти по піцу, вона хотіла відкрити коробку, хотіла отримати маленький триногий пластмасовий столик, <coughs> який підтримав верхню частину коробки, щоб вона не приклеїлась до піци. Тож хто сьогодні хоче забрати піцу? Запитав пан Тод. Я, закричала Джуді. Я, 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 хором кричав весь клас, махаючи в повітрі руками, як вітряками. Рокі мовчки підняв руку. Рокі, чи ти принесеш нам піцу? Звісно, принесу, відповів Рокі. Везунчик, сказала Джуді. Коли Рокі повернувся з піцею, клас затих. Усі жували малесенькі квадратики сирної піци і слухали, як пан Тод читає оповідку про пса, який їв піцу з ковбасою. Коли він закінчив читати, Джуді запитала: «Пан Тод, чи я можу подивитися на ваш маленький столик для піци?» Ця штука таки схожа на мініатюрний столик, хоча раніше я цього не помічав. Я колекціоную їх, сказала Джуді. Ось що я тобі скажу, почав пан Тод. Ця річ твоя, якщо завтра прийдеш у доброму гуморі. Як думаєш, ти можеш пристати на цю пропозицію? Так, пане Тод, вигукнула Джуді. Так, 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 так. Чи сподобався вам твір? Так, я впевнена, вам дуже він сподобається. Так, і тепер самостійно ви прочитаєте, але перед тим давайте правильно наголосом. Знайомиться, повісьте, велетенська, приклеїлась, мініатюрний, колекціонує, пластмасовий, буркотливий, скаженими, секретарки, збуджено, триногий, притримував пропозицію. Молодці. Мініатюрний, тобто дуже маленький.
Так, отже, кого ви прочитали? Про кого? Про Джуді, так, Рокі, пан Тод, хто головний персонаж Джуді? Чи зацікавила вас ця розповідь, що було несподіваним? Так, про пригоди Джуді молодші школярі читають уже двадцять років. Перша повість вийшла друком в США ще дві тисячного року. Відтоді кумедну дівчинку полюбили мільйони дітей по всьому світі. У США це своєрідний must-read у молодшій школі. Протягом останніх років п'ять книжок про харизматичну героїню перекладено на українську мову. Про них розповідає літературний оглядач Світлана Борщ та перекладачка серії Наталія Ясіновська. І вузлики на пам'ять. План характеристик головного героя. Ім'я, рік, вік, рід занять, вік, де коли проживає, портрет, риси характеру, вчинки, взаємодія з іншими персонажами, ваше ставлення. Отже, Джуді. Вона у нас учениця якого класу? Третього Т. Проживає де? В Америці. Так, портрет, як вона виглядала, характер, вчинки, взаємовідносини, ваше ставлення. І оберіть, будь ласка, вам дуже сподобалось, не сподобалось або просто сподобалось. Я вам дякую, всього найкращого і до побачення.